Будемо продовжувати дивитися в Боже Слово і прочитаємо три місця. Ми прочитаємо три місця, а потім будемо в них дивитися. Ми будемо продовжувати говорити про вогонь. Так Бог працює. Ми будемо продовжувати говорити про вогонь і про реальність вогню. Ми будемо продовжувати говорити не про якісь вигадки, а про реальність, про реальність Божого спасіння і серйозність гріхопадіння людей. Нашу серйозність наших гріхів через Боже Слово, Бог хоче, щоб ми побачили. Книга пророка Даниїла, прочитаємо з третього розділу. Даниїла, розділ третій. <clears throat> Читаємо з вірша тринадцятого до вісімнадцятого. <clears throat> Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шедраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря й флейти та всіляких родів музику, попадали й кланялися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненної печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Ми будемо читати далі, але такий вступ зробити для більшого розуміння. Одного разу цар Навуходоносор зробив золотого ідола, золотого боввана. І встановили закон, хто не поклониться, не поклониться перед тим ідолом, не впаде, той буде вкинений до огненної печі. Або ти поклоняєшся тому, що зробила людина, тому ідолу золотому, або ти падаєш в простоті і поклоняєшся, ти вільний, але ти насправді в рабстві. Ця історія є глибока. Був закон, якщо ти це насправді зробиш, ти вільний від вогню, від тієї печі, але ти насправді в рабстві. І були такі, як Шедрах, Мешах та Аведнего, коли почули, як заграли ті гусла, сопілки, гітари і флейти, коли почули, що є чіткий вигук, зараз треба впасти і поклонитися, вони стояли. Вони знали, що перед ними вогонь, але вони стояли. Вони знали, що закон говорить, що буде піч, але вони стояли. Вони вибрали вірити живому Богові. Вони вибрали, ми не поклонимося ніякому ідолу, ми не будемо робити те, що людина хоче, ми віримо в живого Бога. Ця історія про напалену піч, про вогонь. Вірш дев'ятнадцятий. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Аведнего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно було напалити. Вогонь, який просто зріс. Вогонь, про який було сказано, і вогонь, який просто зріс. Вони вірили Богові. Ми будемо читати історію, яка насправді була реальною. Реальною. Прочитаємо вірш двадцять перший, двадцятий, двадцять перший. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську, зв'язати Шедраха, Мешаха та Аведнего, щоб укинути до палахкотючої огненної печі. Вірш двадцять перший. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках, в своїх шапках, в своїх убраннях і були повкидані до середини палахкотючої огненної печі. Вірш двадцять другий. А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно. Надзвичайно сильний вогонь і надзвичайно сильна піч.
Так що тих мужів, що підіймали, щоб укинути Шедраха, Мешаха та Аведнего, забило їх огняне полум'я. Ті чоловіки, які просто піднімали, щоб вкинути тих хлопців в вогонь, їх забило то полум'я насмерть. Серйозність вогню. Вогонь – це дуже серйозна річ. Дуже серйозна річ. Біблія дуже багато говорить про вогонь. Від початку і до кінця. А ці три мужі, Шедрах, Мешах та Аведнего, упали до середини палахкотючої огненної печі, пов'язані. Їх зв'язали, вони в своєму одязі. Ті чоловіки, які їх кидали до печі, їх полум'я забило насмерть. І вони падають туди, до вогню. Вони вірили в живого Бога. Ми хочемо говорити про Бога, який рятує від вогню. Ми хочемо говорити про Бога, який реальний, Бог Біблії, про Бога, який рятує від вогню. Ми в цей вечір хочемо сказати, Бог хоче порятувати твою душу від вічного вогню. І ми будемо говорити про реальність вогню. Про реальність того вогню. Бог хоче порятувати кожного від вогню. Від вогню не тимчасового, а від вогню вічного. Вони впали. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників, чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Ті відповіли та й сказали цареві, певно, царю, абсолютно, ми кинули трьох. Вони в вогні. Він відповів та й сказав, та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина. Це реальна історія. Ми зараз побачимо, як Бог рятує від вогню, від реального вогню, не від вигаданого вогню. Коли ті мужі підносили цих мужів Шедраха, Мешаха і Аведнего кидати в той вогонь, вогонь був так напалений, напалений, що він позабивав насмерть тих, хто кидали.
Дуже цікавий момент. Є люди, що ходять посеред огню і шкоди їм нема. Є люди, які вогонь не, яких вогонь не зачепив. Ми хочемо говорити в цей вечір, що Син Божий хоче дати тобі прощення гріхів, щоб тебе не зачепив вічний вогонь. Бог спасає від вогню. Це важке повідомлення, це важка проповідь про вогонь. Багато проповідників не говорять про ці речі. Багато людей, які відкривають Біблію, не говорять правду. Ми хочемо в цей вечір говорити про справжній вогонь. Справжній вогонь, який попереду, який реальний, який сильний, який буде тривати віки вічні. І там будуть справжні люди, такі як ти і я. Там будуть реальні душі в вогні, тому що вони відправляються в вічність без Божого Сина. Ми бачимо, що тут хтось був з ними, і це є Син Божий. Ми хочемо говорити в цей вечір, що Син Божий рятує від вогню, від реального вогню. Вірш двадцять сьомий. «І зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом. І не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них, вогонь навіть не торкнувся їх». Ми хочемо показати запевнення з Біблії, що ти можеш вийти з цього зібрання запевненим, що тебе не торкнеться вічний вогонь, про який ми будемо говорити. І про той вічний вогонь це будуть слова з уст Господа Ісуса. Вогонь, який їх не зачепив. Вогонь, який не проніс їм шкоди. Повністю в одежі, в шапках, в плащах. Вийшли звідти і жодного запаху. Вони вірили в Бога. Це насправді дуже мінімально, дуже мінімально, щоб зрозуміти і щоб побачити, що є насправді бути в вогні. Це дуже мінімально, коли ми слухаємо, порівняно з реальністю, коли ти є в тому вогні без Божого Сина. І це відправляє нас в Луки шістнадцятий розділ. Ми прочитаємо про реальність вічного вогню. В цій історії Вони вийшли з тієї печі неушкоджені. Ми прочитаємо про місце, де не буде ніякого виходу, якщо ти відправишся в вічність без Божого Сина. Слово Боже, слово реальне і слово, на яке варто звернути увагу. шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого до, до двадцять восьмого. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє. А Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж вами, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть, і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче Аврааме, отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого. Бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Один, хто сказав цю історію, один, це той, хто був Шадрахом, Мешахом і Аведнего. Це був Господь. Ця історія вийшла з уст Господа Ісуса. Господь Ісус Христос, Він є той, хто не міг сказати неправди. І Він розказав тут про реальність вогню. Він розказав тут про душу, яка відправилася в вічність, і яка вже ніколи не вийде з того вогню раз і назавжди.
Ми хочемо говорити про дві опції. Про дві опції. Або ми приймаємо Божого Сина і знаємо, що вогонь нас ніколи не зачепить. Або ми відправляємося без Божого Сина в вічність до вічного вогню. Дві опції з Біблії. Було двоє людей, жили життя по-різному, але життя таке коротке. Таке коротке. Життя таке коротке, що воно може обірватись в нас сьогодні. Сьогодні життя дуже коротке. Були двоє, які жили по-різному. Багатий і вбогий. Але вірш двадцять другий дещо говорить: та ось сталося. Прийшов момент. Прийшов момент, де ти переходиш до вічності. До вічності. Подивись на цю карту і подивись на це слово в куті. Вічність. Одна жінка була на євангельському зібранні. Одне слово, яке промовило до неї, коли вона пішла додому. Вічність. Де я буду в вічності? Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Він прийшов у присутність Божу. Він помер, але він продовжує існувати. Ми помремо, ми продовжимо існувати. Де? Де ти збираєшся провести вічність? Ось що Бог хоче запитати. Бог пропонує небеса, Бог пропонує прощення гріхів, Бог пропонує дім в небі, Бог пропонує свою вічну любов, Бог пропонує свою, своє вічне світло. Ти сьогодні можеш вибрати вогонь. Це твій вибір. Я хочу ще раз повторити. Бог всі ці речі пропонує безкоштовним даром. Ти можеш вибрати вогонь. І це називається глупість. Нерозумний ночі цієї душу від тебе зажадають. Так сказав Господь Ісус. Бог все це пропонує. Дар вічного життя, прощення гріхів, мир в серці, мир з вічним Богом, блаженну вічність в небесах. Він хоче це тобі дати прямо зараз. Коли ти приймеш Господа Ісуса, ти приймаєш примирення з Богом і вічне життя, просто вірою в серці, ти можеш вибрати вічний вогонь.
Вибір за нами. Бог не хоче тебе в тому місці, але ти можеш це вибрати. Бог хоче тебе в небесах. Кожного Бог хоче в небесах. Дуже чітко написано, що Бог хоче, щоб всі навернулись до пізнання правди. Один вибрав Бога, один вибрав прожити без Бога. Закінчення. Закінчення земного, початок вічності. Дуже сумна вічність почалась в одного чоловіка. Я зараз тут за трибуною, він там. Ви зараз тут в залі, він там. Як і багато людей. І він ніколи не зможе звідти вийти. По факту йому навіть не дано крапельки води. Один чоловік, коли розказував цю історію, він замочив свого пальця в стакан і чекав, поки краплинка впаде в той стакан. Краплинка впала. І він сказав: ні однієї краплі в вічному вогні. Чотири душі прийняли Господа Ісуса в той вечір. Вогонь. Умер же й багатий його поховали, і терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здалека Авраама і Лазаря на лоні його. Здалека він далеко від Бога раз і назавжди. Він раз і назавжди є далеко від Бога в пеклі. Чому? Він знав, що зробити. Ми побачимо, що він знав, що зробити з цієї історії. Він вибрав вогонь. Він знав, що зробити. Ми зараз це побачимо. Не буде жодному виправдання в Божих очах. Він знав, що зробити, і пішов до вічного вогню. Це реальність, коли не приймемо Христа. Ми знаємо, що зробити в цей вечір. Особливо, коли ти чуєш Євангелію дуже довго. Ми знаємо, що потрібно зробити. Але ти досі можеш вибрати вогонь. Ти можеш звідси піти сьогодні неспасенним, не прийняти Христа Ісуса як свого Господа і Спасителя і зустріти вічність.
Він терпить муки і він кричить. І він закричав та сказав: змилуйся, отче Аврааме, надо мною, пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить. І він знає, що з ним відбувається в вічності, бо я мучуся в полум'ї цім. Це дуже сумна і дуже страшна історія, а вона реальна. Знаєте, чому ця історія є в Біблії? Щоб ми не пішли туди. Ця історія в Біблії є для нашого застереження, що є реальне місце, місце вічного вогню, і щоб ми пішли в небо. Авраам же промовив: згадай. Знаєте, що будуть робити душі в загубленій вічності? Мати пам'ять. На віки вічні мати пам'ять в тому місці. Ти не втечеш від пам'яті, ти нічого з тим не зробиш. Ти нічого з тим не зробиш. Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє. Ти щось прийняв за життя, не Бога, а своє добро. Ти прийняв те, що ти вважав за потрібне. Ти прийняв своє, не Боже. Є багато релігій, які пропонують не Боже, і багато приймають це. Багато приймають те, що для них комфортно. Те, що вони вважають за потрібне. В те, в чому вони самовпевнені. Євангеліє від Івана, перший розділ, вірш дванадцятий. А всім, що його прийняли, тобто Христа, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в Його ймення. Чи приймеш ти його сьогодні? Коли ти його приймеш, чи це не блаженно зараз почути? Коли ти його приймеш, ти ніколи не підеш в це місце. Ти ніколи не будеш тут. Цей вогонь тебе не зачіпить. Ніколи. Можна чути зараз, що можна спастись від вічного вогню, абсолютно бути впевненим, що ти є спасенний від вічного вогню, повіривши в Господа Ісуса в своєму серці, що Він помер за тебе, і не піти до вічного вогню, просто повірити там, де ти є, і цього не зробити.
Це є реальність. Бог не створив людину роботом. Бог не створив Адама і Єву роботами. І ти не робот. Бог створив людину з вільним вибором. Знаєте, чого сьогодні дуже багато людей йдуть в загублену вічність? В них був вільний вибір. І в тебе є сьогодні вільний вибір. Його можна зробити. Господи, я грішний, але ти хочеш мене простити, я вірю в Твого Сина. А Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. Лазар мав Бога, він би без Бога не попав в його присутність. Лазар мав Бога. Незалежно від обставин тут на землі, він мав Спасителя. Він тішиться. Тішиться. Знаєте, що написано? Радість буває в Божих ангелів, коли один грішник кається. Радість буває в небі в Божих ангелів, коли один грішник кається. Знаєте, чому там ангели так радіють в небі? Вони знають, що вогонь справжній. І вони радіють за того, хто не піде в вогонь. Крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Вогонь, з якого ти ніколи не виходиш. Чи ти це вибереш в цей вечір? По факту, чи ти це вибереш в цей вечір? Йти далі широкою дорогою, знаючи, що смерть може прийти попереду вогонь. Не роби цього. Зупинись. Зупинись і подивись на Спасителя, який пішов в вогонь, там на хресті Голгофи, де був розіпнутий до хреста в терновім вінку, з цвяхами в руках і в ногах. Він пішов в вогонь під суд вічного Бога, в муки і в темряву на Голгофі. Боже мій, Боже мій, нащо ти покинув мене? Він пішов в ті страждання, щоб ми не пішли в вогонь. Він живий Спаситель зараз. Він стукає до кожного з нас, щоб ми прийняли Його і мали прощення від гріхів. Гріхи будуть скарані у вічності. Бог є святий, вогонь реальний. Тобі не потрібно йти туди. Бог хоче, щоб ти знав, що ти на вузькій дорозі і ти йдеш до неба. Вірую в Господа Ісуса. Не вибирай вогонь в цей вечір.
Якщо ти сьогодні помираєш, Бог тобі покаже це євангельське зібрання, і ти помираєш в своїх гріхах, дуже чітко ти вибрав. Бог пропонує свого сина прийняти. Ти вибрав. Отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб вони не прийшли на це місце страждання. Цьому багачу свідчили. Він це знав, він це пам'ятав. Вірш тридцятий. А він відказав: ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Він знав, що треба було покаятись. Він знав, в нього є там пам'ять. Ти це знаєш в цей вечір. Зроби це. Ти знаєш. Це факт. Ти знаєш, що тобі потрібно зробити. Двері. Увійти в двері, щоб бути спасенним від вогню раз і назавжди. Помолимося.